Брати і сестри, присідайте на ваші місця. Перед нашою молитвою я хочу зачитати Слово Боже, яке записано в другому розділі посланні апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ з першого вірша. Отже, благаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який буде судити живих у явленні своїм і в царстві своїм. Проповідуй слово наполегливо та повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та повчанням. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Але ти будь тверезий у всьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй служіння своє. Бо я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Боротьбою доброю я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили Його прихід. Слава Богу! Апостол Павло написав своє друге послання до Тимофія, знаходячись в темниці у Римі, незадовго до своєї мученицької смерті. І він переживав за церкву, за діло Боже, переживав за те, що буде після нього. І він востаннє звертається до свого учня і послідовника, до вірного служителя Божого Тимофія і говорить йому слова настанови, що він має робити, як він має жити і як він має служити. І він говорить йому такі слова: «Проповідуй слово наполегливо та повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю і повчанням».
Деякі із цих слів, вони відносяться до служителів, таке як докоряй, забороняй, навчай. Але ось це перше слово, де він каже «проповідуй слово наполегливо і повсякчасно». Воно в тій чи в іншій мірі відноситься до кожного із нас. Бог покликав нас в свою церкву, і Ісус Христос сказав: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоби ви йшли і приносили плід». І Бог чекає від нас, що ми будемо на землі проповідувати Його Слово і звіщати людям. Не всі ми можемо проповідувати на стадіонах, не всі ми маємо до цього покликання, не всі проповідують з кафедри, але говорити Боже Слово людям на своєму рівні, на тому місці, де ми знаходимося, ми маємо всі. Ми читаємо в Євангелії від Марка, коли Ісус Христос приплив в країну Гадаринську, і там був чоловік, одержимий злим духом. І коли він його звільнив, і той чоловік захотів залишитися біля Ісуса Христа, але Ісус сказав йому: «Іди додому до своїх і розкажи їм, що Господь вчинив тобі і як змилувався над тобою». Господь направляє людей для того, щоб вони свідкували про Його милість і про Його діла. Ми читаємо в Євангелії, що першими благовісниками були жінки. Це була Марія Магдалина, Іоанна, Марія мати Якова, Соломія, які перші на світанку прийшли до гробу, коли воскрес Ісус Христос. І ангел сказав їм цю добру новину, що Ісус Христос воскрес, і доручив їм і сказав: «Ідіть, скажіть Його учням». Жінки були першими благовісниками. Ми часто недооцінюємо роль людей, але Бог прикликає різних людей для того, щоб звіщати Його Слово.
В Старому Заповіті ми читаємо історію, коли маленьку ізраїльську дівчинку сиріяни взяли в полон, і вона прислуговувала дружині сирійського воєначальника Неємана. Вона проповідувала Слово Боже. Вона говорила цій жінці, що в Ізраїлі є Божий пророк, через якого діє Бог. І якщо би мій пан поїхав до того пророка, він міг би зцілитися. Із цих прикладів ми бачимо, що Бог залучає до проповіді Свого Слова всіх людей, різних людей, і малих, і великих, і простих, і знатних. І це наше завдання перед Богом – проповідувати Боже Слово. Ісус Христос, возносячись з цієї землі, сказав учням: «Ідіть по цілому світу і всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто буде вірувати і охреститься, буде спасенний». І апостол Павло каже до Тимофія: проповідуй Слово. Яке слово проповідувати? Апостол Павло каже, юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. Наше слово, наша проповідь, наше свідоцтво – це слово про розп'ятого Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, помер за наші гріхи, спас нас, відкупив нас ціною своєї крові і дав нам життя вічне. І цю звістку ми маємо звіщати на всякому місці, де ми знаходимося. Апостол Павло говорить, ми не себе проповідуємо, а Христа Ісуса Господа. Очевидно, що були люди, які десь проповідували себе. І ми не повинні цим займатися. Наша вся увага має бути на Ісусі Христі.
Апостол Павло говорив Тимофію, щоб він слідкував за те, щоб люди не займалися різними недобрими балачками і родоводами. Можливо, люди згадували, з якого знатного вони роду, хто їхні батьки, хто їхні бабусі, дідусі, які вони мають ступені, які вони освічені, можливо. Але апостол Павло, будучи глибоко освіченою, мудрою і талановитою людиною, сказав, що я вирішив між вами не знати нічого, окрім Ісуса Христа і притому розп'ятого. Наша проповідь має бути про Ісуса Христа. Чому потрібно проповідувати Боже Слово? Апостол Павло каже, що Слово про хрест, Євангелія – це є сила Божа для нас, що спасаємось. Боже Слово має силу спасти людей. Боже Слово звільняє від гріха. Ісус Христос через Євангеліє, написано, зруйнував смерть і явив життя і нетління через благовістя. Слово Боже – це меч обосічний, який проникає до розподілу душі і духа і судить думки і наміри серця. Боже Слово виконує велику роботу по переміні нас. І також апостол Павло до Тимофія каже: до того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Ісуса Христа. Бо все Писання натхненне Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Апостол Павло говорив Тимофію, щоб він проповідував чисте Боже Слово, тому що прийде час, коли здорової науки триматися люди не будуть, а за своїми пожадливостями будуть вибирати собі вчителів, які би лестили їхньому слуху. І тому ти проповідуй Боже Слово, ти сій Божу істину, щоб вона поширилася по землі до того часу, як прийде відступлення.
Боже Слово потрібно проповідувати, тому що Він каже: я вже стаю жертвою, і час мого відходу настав. Апостол Павло був вже в літніх роках, а Тимофій був молодою людиною. І потрібна була заміна. Ми деколи привикаємо до того, що ми сидимо на лавці і є інші брати, які проповідують, і нехай вони проповідують. Але люди відходять, час минає, люди старіють і залишають цю землю, і ми маємо зайняти їхнє місце і нести це слово проповіді. В Старому Заповіті, в книзі пророка Ісаї, Бог говорить до народу ізраїльського: «Єрусалим, на стінах твоїх я поставив вартових, які не будуть замовкати ні вдень, ні вночі». І він каже: «О ви, що нагадуєте про Господа, не замовкайте». Бог поставив нас на варті, і ми відповідальні за це. Пророк Єзекіль в 33 розділі говорить, що Бог поставив його вартовим і каже, що якщо ти не будеш говорити грішнику, не будеш попереджати його про небезпеку, і він загине, то кров його буде на його голові. Але я з тебе запитаю. Але якщо ти говорив, і грішник загинув в своїх гріхах, ти будеш невиновний. Це наш обов'язок говорити істину, а кожен вибере свій шлях. Апостол Павло каже, що ми Христові пахощі в тих, хто спасаються, і в тих, хто гине. Для одних ми запах смертоносний на смерть, для тих, хто не приймає, а для інших ми запах оживляючий на життя. І коли люди чують Боже Слово, коли люди чують проповідь Євангелія, це для них можливість відгукнутися на Божий поклик. Тому ми маємо пам'ятати, що це є наш обов'язок перед Богом.
На всякому місці, де ми знаходимося, ми маємо говорити про Бога. Ми маємо сіяти Боже Слово. Десь на роботі, де немає, можливо, нікого віруючого, а тільки ми. Туди не прийде євангелист, туди не прийде відомий проповідник, але Бог поставив там нас. Там, де ми живемо, де є наші сусіди, ми маємо при всякій можливості говорити про Бога. Ми говоримо про війну. Ми молимось і постимося про те, щоб Бог зупинив війну, тому що це погано, тому що гинуть люди. Ми переживаємо за долю України, що буде далі, якою буде Україна далі. Але є набагато гірша, набагато важча війна – це духовна війна, коли люди величезним потоком ідуть в погибель, в нерозкаянні своїх сердець і в непізнанні Бога. І ми маємо про це говорити більше. Ми маємо людям звіщати Боже Слово. Ми маємо людей попереджати про небезпеку. І Єклезіаст 11 розділі 6 віршом говорить такі слова: «Зранку сій насіння твоє, і ввечері не давай відпочинку рукам твоїм, тому що ти не знаєш, те чи інше буде краще, або те чи інше однаково добре буде». Завжди, кожен день нашого життя, коли ми прокидаємось, ми маємо пам'ятати, що ми є Божими вісниками на цій землі, і ми маємо доносити вістку спасіння до людей, які гинуть. Давайте за це зараз помолимося, щоби Бог нас в цьому благословив і щоб ми були свідомими цього. Амінь.